Привіт, привіт, привіт! Я усіх знову і знову і знову вітаю з цим чудовим святом, Днем вишиванки, 18 травня 2023 року. Ця моя розповідь буде про наші неймовірні українські аутфіти, наше українське вбрання. Ви знаєте, я з 2006 року кожен рік, чи в Україні, чи за кордоном, обов'язково беру з собою різні наряди. І я особисто намагаюся до цього свята приготувати щось таке з родзинкою, щось новеньке, гарненьке. У Чернівцях кожного року я бачу, наскільки красивіші і красивіші вбрання у наших дівчаток і хлопців. У нас такі талановиті майстрині, які працюють з бісером, це суто буковинський стиль, які вишивають хрестиком або стільниковою гладдю, вписуючи, малюючи на тканині неймовірний український генетичний код. Багато наречених вкладають шлюб саме у вишиванках. Може це бути і класичний європейський наряд, а в другий день вбрання це буде обов'язково наш вишивана краса. Ходіть до мене, я, до речі, розповідаю про наряди. Ходіть, ходіть. На хвилиночку, будь ласка, в кадр, тому що йде відео. Давайте, і ви також. Одну хвилиночку, ну час іде. Це буде дуже добре, ти з цього боку ставай. От підтвердження того, що я розповідала, подивіться на цю неймовірну молоду пару. Як тебе звати?
Вікторія.
Вікторія, а тебе?
Максиміліан.
Максиміліан. Наші любі Вікторія, Максиміліан прогулюються Кобилянську, зупинилися, я їх запросила до відео. Дівчинка, яка мене знімає, Маринка, вона так само в вишиванках. Ну, всі люди, яких я бачу, вони у вишиванках. Я хочу розповісти частково про деякі аутфіти. Скажи, будь ласка, в тебе вишиванка хрестиком?
Здається, що так, так, хрестиком.
Так, а в тебе?
Так, теж хрестиком.
Так само хрестиком. А в мене вишиванка, бачите, така техніка називається стільникова гладь. І я трошки вам розповім. В тому році я була в вишиваному платі жовтого кольору, дуже гарному, і віночку, відповідно, так само в пастельно-жовтих і сонячних кольорах. Жовтий кольор – це наш тотемний український кольор, кольор пшениці, так? Колір сонця. І в тому році, в 2022-му, коли був початок війни, це було просто дуже символічно, щоб сонце зійшло над нашою рідною ненькою країною. А в цьому році я спеціально своєю подругою з Коломиї, ми створили оце неймовірне вбрання на зеленому фоні. Зелений колір – це колір життя, успіху, удачі. З червоними ружами, як кажуть на Буковині. Червоне – то любов, це ми всі знаємо. І я чому замовила саме ружі? І от таким, в мене немає жодного аутфіту у стилістиці стільникової гладі. І мені дуже-дуже сподобалось. Він досить рідкий, рідкісний.
Чому саме ружі? А ці ружі я присвячую своїй подружці Валюші з Києва, моїй дуже-дуже близькій подружці. 2 роки тому назад ми робили репортаж у Будві в Чорногорії, і я одягнула старовинну антикварну вишиванку, і по берегу Адріатичного моря я робила репортаж про наш День вишиванок і про Україну. Коли Валюша в тому році була у Чернівцях у червні, вона каже: "Боже, які ж гарні у вас Чернівці, це щось неймовірне". А я кажу: "А з чим в тебе асоціюються Чернівці?" А вона каже: "Для мене Чернівці – це місто троянд". І от саме троянди я присвячую своїй любій подружці Валі. Ось така символіка сьогоднішнього аутфіту, сьогоднішнього наряду. Ну і, відповідно, віночок, він також зроблений моєю подружкою з Києва Танюшею. Ну що, усіх вітаємо з Днем вишиванки?
Вітаємо.
Вітаємо.
Вам подобається це свято?
А вже ж.
Що воно вам символізує? Зараз я дам мікрофончик. Пару слів.
Я б сказала, що День вишиванки – це дуже важлива в Україні подія, адже це наш народний одяг, який ми повинні підтримувати всіми силами. Обов'язково, якщо ви є патріотом України, то одівайте, виходьте на вулиці, показуйте всім, що це за день. І так, всіх з Днем вишиванки.
І це свято, і дійсно одягати вишиванку в цей день – це символ причетності до нашої неймовірної української нації. А я не знаю непатріотів, таких у нас немає. А що для тебе День вишиванки?
День вишиванки – це, по-перше, свято, яке нагадує те, що ми саме українці, те, що це саме наше свято, яке має, на мою думку, розповсюдитись по всій Європі, по всьому світу, щоб всі люди знали про вишиванку і не забували підтримувати Україну. Це як одна з нагадок з того, що в нас все ж таки йде повномасштабне вторгнення, щоб ніхто не забував, і це як напоминання, нагадування.
Нагадування. Ви бачите, скажіть, будь ласка, з такою молоддю у нас є шанс не перемогти у цій війні. У нас є шанс не показати усьому світу, яка ми нація, який ми народ. Просто немає однозначно. Усіх з Днем вишиванки, з цим чудовим святом і пишаємося тим, що ми українці.
Українці.
До нових зустрічей! Па-па, з Днем вишиванки!